Всім привіт, дорогі друзі, хочу записати відос. Блін, я хочу заробляти гроші, правда? І кожен з нас хоче це робити. А, але от я дивився в останні дні багато вакансій по віддаленій роботі. Ну, типу, дистанційно, за компом. І в кожній роботі, ну, в спеціальності треба мати якісь навички. Ну, по спеціальності якісь, або, ну, ви зрозуміли, або до, і досвід, і навички, всякі таке, так ось. Справа в тому, що в мене навичок то якихось то немає. От. Бо якщо там, якщо, ну, там рідко можна знайти якусь вакансію, там без навичок, без нічого, і тут це дуже велика ймовірність, що лохотрон. От. Так ось, що я хочу сказати. Я от дивився, дивився, і, бля, я зрозумів, ну, тре... ну що мені робити? Мені нема куди діватися, треба вчити програмування. Типу, бля, заробляти гроші. Бо є в мене ровесники, типу, знайомі, які, типу, програмісти, в моєму віці, типу, там на рік старші, може, там на півроку, я не знаю, але роблять бабло. Типу, і живуть життям. Ну, я не кажу те, що життя у них цукор і там. Ну, ви зрозуміли, типу. От. І я, блін, розумію, що треба мені цим зайнятися, і я згадую, в двадцятому році, коли карантин почався, я хотів цим зайнятися, там тиждень щось попробував, і тут ейч ті ем ел вчив, це найбазованіша, ну, типу, така, най-, не, не, не в хорошому сенсі найбазованіша, а в сенсі найлегша система програмування, як якісь, знаєш, е, тупо там дуже легка одна система, там, що написати, там буквально максимум, що ти можеш створити, це веб-сторінку. Я, типу, це тиждень щось там конспектував, типу, пробував веб-сторінку якусь створив, але воно скучно було. Я, типу, то забросив, і я жалію про це, бо якщо би, типу, три роки в мене вже було б досвіду програмування, я б зараз робив би бабло. І досвід вже був би, да? Так ось, ще я згадую, що в мене колись був кращий друг шкільних моїх років, десь класа сьомого-восьмого по, по, по десь перший, другий курс. І ось, він з дев'ятого класу почав займатися, цікавитись, займатися програмуванням. От. І я тоді не пішов, типу, за ним. А я, типу, якось так сам по собі, ну от займуся, і якось відкладав. Мій мозок просто починав плаватися, да, коли я бачив оці всі дофіга термінів різних, дофіга цифр програмістів. Типу, я б хотів би в душі, я душевно хотів би дійсно цим зайнятися, це цікаво щось створити. У мене колись була мрія створити свою гру, створити те, створити се, ну, твор-, творче оце, да, творчі задатки. Але мої оці творчі задатки, я, типу, одразу розбивались, тому що мозок, типу, я лінувався просто, я здавався, бо я бачив, що, блядь, це тяжко, це треба в це, це треба в це мозком війти, це треба постаратися, треба потерпіти, поки ти ніхіра не розумієш, треба, от. Ну, так от я здався і зараз розумію, що їбать, ну я проїбався, але У мене ще не кінець життя. От, і я можу цим зайнятися. Я ж кажу, бо я останні роки, ну, останні часи тупо, блядь, ну, страждаю херньою, і, типу, не страждаю херньою, я, наприклад, по-англійськи я покращив свій рівень англійської набагато. Хоча також спочатку було лінь, хоча, хоча це мені подобалося, але було лінь і всяке таке. Ну, коротше, просто я знайшов те, що мені подобається там по-англійськи, ось. Свій метод. І от, розумієте? Я колись ще раніше знав, що там, наприклад, для комп'ютерної гри, що треба Unity знати, це така програма. Вона там уже для прошарених. Але я лінився знову таки. Зараз я почав сьогодні вчити Python. Дивлюсь відеоуроки на Ютубі, там всяке таке для себе, скачав його, там пробую. І знаєте, я розумію, що зараз перший час він найважчий. Ти менше всього знаєш, ти менше всього розумієш, тому подібне. Але розумієш, це треба перетерпіти. Так для чого я це записую відео? А, та людина, яка дивиться, це мій глядач, мій підписник, е, і взагалі всі, да, дякую за активність. Так що я хочу сказати? Я не знаю, помоліться просто за мене. Просто тому що, ну, якщо буде, розумієте, в мене, типу, можливість, наприклад, ну, типу, от, мати гроші, типу, займатися цим, всім щось створювати, то я тоді буду, в мене буде стільки мотивації, стільки цієї енергії. Господи, оце як мене сьогодні, от мене мотивація з'явилась на програмування. Боже, я прям я зажив життям. Я так давно не відчував такої ейфорії. Я вам кажу, напевно, роки два. І не тільки через війну. Я, напевно, два з половиною десь. Розумієте? Я десь, ну... Справа в тому, що це дійсно дуже важливо. Я тоді більше контенту буду робити, я щось буду створювати. Це корисно і для мене, і для вас, і для України, і для всього сущого на світі. Тому що кому треба, щоб хтось там був нещасливий? Ні, коли всі щасливі, то більше позитиву, там, не знаю, всього кращого, ахуєнного. Так ось. Тому от, ось такі ось справи. Мій рівень англійської вже краще, ніж в дві тисячі двадцятому, м'яко кажучи. Тобто мені, наприклад, зараз покраще з цими термінами деякими, але все-таки треба мені це пройти через це пекло, щоб увійти в якусь цю, я не знаю, землю обітовану нахуй. А то не здаватися, то що ж, бля. Яка мені повага за те, що я здамся? Ну, мені поваги не буде від самого себе навіть. Ось такі ось справи, тому помоліться. Оце я відео тупо записав для того, щоб висловитись і просто помоліться, друзі, друзі, друг, друзі, будь ласка. Це дуже важливо.
І, можливо, я сподіваюся, це буде історичне відео в хорошому сенсі. Так ось, блін, тим паче я просто надихаюсь життєвими прикладами. Типу, я от розумію, що там, ну, мій шкільний друг там зараз займається цим всім, може, скільки часу у нього і досвід, і взагалі все, що він там шарить, да, і далі розвивається. Мій знайомий ще один. Коротше, друг, точніше, хлопець моєї однієї з подруги. Ну, знайомий. А, коротше, він на півроку мене старше, наче, чи на рік максимум. І, коротше, і робить бабло, собі там купив електрогітару за свої гроші, живе за свої гроші, типу, ну, незалежна людина. І от недавно, типу, виступав, рок-концерт у нього був. Красава, молодець. Пишаюсь, типу, хоча, здається, ну, так ми з ним ніколи, от саме я з ним ніколи не спілкувався. Типу, я спілкувався саме з його дівчиною, типу, то моя знайома. Але просто факт в тому, те, що, ну, знайомий все одно, знаєш, і тут десь недалеко мешкає, в півгодини їзди від мене, ну. Коротше, сам факт того, те, що... Вау! Просто вау! Ще одна людина. Тут вже більш віддалений знайомий. Але сам факт того, що він молодше за мене, молодше, на роки два, напевно. Е, дай-ка, ну я... На роки два чи на один. Ну він молодше мене, коротше. Робить бабло, блядь. Він роб-, давно вже робив бабло. Люди, я теж міг давно робити бабло. Тепер я буду збиратися це робити. Я розумію, що мене чекає шлях, ну, спочатку навчання, спочатку того всього, щоб плоди якісь це дало. Ну, це з часом. Але тому я прошу просто помоліться. Бо буде і краще і мені, і вам, і... Ну, коротше, це просто таке от, знаєте, ну, не було ідеї, тим паче ще, щоб відео записати, саме таке от влог. А от воно тепер є. Ой, тому що я можу сказати? Дякую за перегляд. Це дуже важливе дійсно для мене відео. Ну, точніше, як сказати, це було дуже важливо мені це зробити, записати просто, типу. А ще я що хочу сказати, останні, ну, роки два, я, напевно, не знаю. Типу, мені нема вже куди що відкладувати. Ще до вісімнадцяти я міг собі сказати, ну от коли мені вісімнадцять стукне, я те. Коли ще школу закінчу, ну коли я школу закінчу, тоді я там почну це все. А потім, як уже школа закінчилась, вісімнадцять наступило, це все ти розумієш, що нема куди відкладувати. Ну, типу, тепер я вже можу це все робити, але я відкладував. Тепер я постараюсь розірвати цю, це коло замкнуте. Тому що, блін, я тим паче відчував, скільки тривоги. Знаєте за що? За те, що я роблю щось, але я не роблю те, що от я відчуваю корисним для себе. Тобто я от тупо, блядь, тривожусь, Стресую, тому що я, блядь, розумію, що я трошки пройобую життя. І залежу, типу, сижу на шиї, блядь, це, розумієте, я не хочу так жити. Я розумію, що треба щось робити, що є в кожного з нас потенціал. У нас, з кожного з нас є якісь свої уміння, просто треба іноді пройти через цю якусь тяжку цю, це тяжкий бар'єр. Потім, як пройдеш через нього, тобі буде набагато легше. Це як мене коли, колись, колись, до речі, от знаєш, от якийсь серіал дивитись, там, наприклад, ньому дохуя сезонів. Е, дохуя сезонів, так? Е, і ось, дуже багато сезонів. І перші серії в першому сезоні вони найтяжчі. Бо ти ознайомлюєшся спочатку зі всіма. Ти спочатку, ну, тобі може бути щось незрозуміло, щось може, а, може трошки скучно. Але як ти втягуєшся в це, ти просто живеш цим. Це просто стає частиною тебе, ну. Тобто, все. Ти такий думаєш, блін, а як я міг не знати цей серіал? Як я міг не жити цим? Як мені могло бути лінь чи нудно? Ось в чому справа. У мене така справа. З однієї сторони, на жаль, але з іншої сторони, ну, це от моя головна проблема, яку треба вирішити. Все, дякую за перегляд.